Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали дев'ять населених пунктів Харківської області. Зведення від ОВА.
Внаслідок обстрілів постраждала одна людина. У селищі Великий Бурлук зазнала травм шістдесятирічна жінка. Крім того, внаслідок вибуху невідомого предмету в місті Ізюм загинув сорокадев'ятирічний чоловік. У селі Зелений Гай Великобурлуцької громади постраждали одинадцятирічний і дванадцятирічний хлопці. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. десять Б П Л А типу «Герань-два», чотири Б П Л А типу «Молнія», два F P V-дрони, один Б П Л А тип встановлюється. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Харківському районі в місті Люботин пошкоджено три приватні будинки, автомобіль та електромережі. У Куп'янському районі в селі Новомиколаївка пошкоджено сільськогосподарське підприємство. В селі Плоске два складські приміщення, два комбайни та два трактори. В селищі Приколотне приватний будинок та три господарчі споруди. У Ізюмському районі в селі Шийківка пошкоджено господарчу споруду. В селі Погонівка школу і складську будівлю. У Берестинському районі в селищі Дослідне пошкоджено вісім багатоквартирних будинків, магазин та адмінбудівлю. Транзитний евакуаційний пункт у Лозовій за добу прийняв тридцять три людини. Залишилися тридцять дві людини. Всього від початку роботи в пункті зареєстровано тисячу дев'ятсот тридцять людей.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили п'ятдесят чотири оперативні виїзди.
За добу на Харківщині рятувальники залучались до гасіння трьох пожеж, спричинених ворожими обстрілами в Берестинському, Ізюмському та Куп'янському районах області. Одна з них пов'язана з горінням рослинності в екосистемі. дев'ятого вересня о третій нуль вісім на номер сто один надійшло повідомлення про пожежу у шістнадцятиповерховому житловому будинку в Шевченківському районі Харкова. За викликом відразу виїхало два відділення служби порятунку на автоцистернах та автодрабина. На момент прибуття підрозділів Де Ес Ен Ес вогонь охопив домашні речі та меблі на площі десять квадратних метрів у квартирі на дев'ятому поверсі. В осередку пожежі рятувальники виявили тіла двох загиблих людей – шістдесятип'ятирічного чоловіка та вісімдесятисемирічної жінки. Із задимленої сусідньої квартири вогнеборці врятували сімдесятивосьмирічну жінку. О третій сорок дев'ятій рятувальники локалізували вогонь та о п'ятій сорок другій повністю його ліквідували. На місці події працювали п'ятнадцять рятувальників та три одиниці техніки Де Ес Ен Ес. Причина виникнення пожежі встановлюється. За добу ліквідовано вісімнадцять пожеж в природних екосистемах на загальній площі близько одинадцяти з половиною гектарів. Триває ліквідація трьох лісових пожеж на території Ізюмського району. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено двісті дев'яносто три одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на південно-слобожанському та Куп'янському напрямках тривають запеклі бої.
На південно-слобожанському напрямку відбулося п'ять бойових зіткнень у районах Вовчанська та Струївки. На Куп'янському напрямку за добу зафіксовано дев'ять атак окупантів. Сили оборони відбили штурмові дії противника у районах Мирного, Куп'янська, Петропавлівки та в напрямку Новоплатонівки.
Марія Соловйова, Дмитро Ангуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.